17 гривень на харчування та 90 на медикаменти. Денний максимум для кожного пацієнта в обласній клінічній лікарні. За 17 гривень хворих годують тричі на день. Раціон мінімальний та дуже дієтичний.
Калораж виходить на 2800 – 3000 кілокалорій. Стараємося якось по мірі, ну, тих 17 гривень виходити.
Для пацієнтів, а особливо для чоловіків, такого харчування недостатньо. Олександр приїхав на лікування з Виноградівського району. Можливості, аби рідні приносили їжу, нема. Змушений докуповувати. У день на їжу йде мінімум 40 гривень, плюс витрати на ліки.
Я купив десь два препарати, зробив два аналізи, десь около 1000 гривень. Десь грубо я вже витратив, тому що це потрібно для того, щоб я міг лікуватися. Я докупаю собі хліб, тому що є норма дуже мала, кусочок хліба десь мені, чоловікові, не вистачає, в принципі, того.
Головний лікар обласної лікарні зізнається, грошей і справді не вистачає. Медичний заклад фінансується на 80%. Цього року з обласного бюджету лікарні виділили 74 мільйони гривень. У цифрах фінансування трохи збільшили. По факту грошей стало менше. Інфляція, курсова різниця та комуналка з'їли кількамільйонну надбавку. Найбільший удар, кажуть медики, як і у 2015-му, буде по закупівлі ліків.
Минулого року ми мали такі скачки, що ми навіть десь виходили у такий, знаєте, тупік із медикаментами, пов'язаними із забезпеченням наркозів, це яди, хімікати. Коли ціни зростали і ми змушені були всяко викручуватися, щоб пацієнти хоча б не купували наркотики, деякі антибіотики і все інше.
У 2016-му на ліки для понад 19 тисяч пацієнтів витратять 17 мільйонів, на харчування – 3, майже 7 на сплату комунальних послуг. Решта 35 піде на зарплату лікарів. Поки обіцяних грошей на рахунках нема. Медзаклад живе на скромний залишок з 2015-го. Довелося урізати витрати, а на ремонт відділень та медичне обладнання коштів нема.
Ми вже більше 5 років не маємо ангіографічної установки, так називаємо ангіографа, який дає можливість нашим спеціалістам обстежувати, ну, скажімо так, організм на рівні судин, проводити різні маніпуляції, операції, ставити якісні діагнози. Ми також потребуємо такі, знаєте, сучасні і УЗІ-апарати, я вже говорю, ендоскопічне обладнання.
Єдиний варіант додаткового фінансування – перерозподіл залишку обласного бюджету. Близько 40 мільйонів обіцяють направити на медицину. Але ці кошти розподілять між 29 обласними медзакладами та десятком цільових програм. Проте отримати кошти медики зможуть не одразу, а лише після проведеної фінансистами експертизи та дозволу спецкомісії.
Це можуть бути і цільові видатки на програми, це можуть бути і кошти на капітальні видатки по установах, якщо буде потреба. Приблизно в першій половині березня, я думаю, буде подано пропозиції на розгляд депутатського корпусу з тим, щоб ми могли вже цими коштами користуватися для фінансування галузей.
Суттєво урізали і фінансування медичних програм. Наприклад, не додали 2 мільйонів в порівнянні з минулим роком на програму протидії захворюванню на туберкульоз. Замість потрібних 7 виділили всього 2 мільйони гривень. Медики схвильовані, адже сотні хворих можуть залишитись без ліків.
Якщо фінансування буде 30%, не дай Бог, то нам прийдеться вибирати. Зрозуміло, що в першу чергу ми виберемо медикаменти. Але якщо ми не придбаємо туберкулін, а це діагностика туберкульозу, якщо не придбаємо ФГ рентген-плівку, а це діагностика туберкульозу, то ми з часом прийдемо до тої ситуації, коли раннє виявлення туберкульозу взагалі буде припинено.
Загалом диспансер отримав 50 мільйонів гривень. Ці кошти розподілять на зарплати, медикаменти та харчування. На обладнання та капітальний ремонт, як і в обласній лікарні, грошей не вистачило. Пацієнти деяких відділень і далі будуть лежати у палатах з пліснявою та митися у холодних душових кімнатах.